п'ятнадцять днів хлопці та дівчата Жмеринської громади мали можливість попрацювати разом із управлінцями міської ради. Дізнавались, як працює міський голова, начальники департаментів, брали участь у засіданнях, готували документи та допомагали організовувати публічні заходи. Молоді стажери побачили роботу державних службовців та зрозуміли, що можуть реально змінювати життя у своїй громаді до кращого. З нами на зв'язку Оксана Свистун, керуюча справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея стажування молоді саме в Жмеринській міській раді?
Сьогодні існує проблема кадрового голоду у всіх органах місцевого самоврядування. Війна, невисокі зарплати, певні специфічні умови праці. І тому ми в такому гострому пошуку молодих, талановитих, ініціативних кадрів. І коли надійшла пропозиція про те, щоб прийняти участь у відповідній програмі, ми подали заявку і були відібрані для такої участі, чим дуже задоволені і надзвичайно пишаємось.
Чи багато було охочих та чи всі мали змогу пройти стажування?
Е, охочих було багато, але було відібрано е, тільки п'ять осіб, е, з більше ніж десяти, які здалися нам найкращими, найбільш мотивованими, найбільш ініціативними, які проявили на співбесідах найбільшу готовність співпрацювати з органом місцевого самоврядування, зрозуміти, як ці органи працюють, приймати безпосередню участь у роботі, і тому вони були відібрані.
Розкажіть детальніше про програму, що саме робили юнаки та дівчата.
Програма була налаштована на те, щоб якомога сильніше інтегрувати таких стажистів в роботу. Ми дослухались до кожного стажиста, який відділ або управління були їм, так би мовити, ближче до серця, де вони хотіли себе спробувати, де їм було цікаво працювати. І, відповідно, призначили керівників стажування саме ті відділи, і стажисти займалися тою роботою, на яку вони найбільше претендували і була їм цікава. Це був відділ молоді та спорту, найбільше було охочих працювати в такому відділі, загальний відділ – це документообіг, прийняття там документів, заяв, також був відділ публічних інвестицій, теж і відділ управління житлово-комунального господарства. Ось це ці відділи були задіяні в тому, щоб працювати з стажистами.
Чи є в планах проводити подібні ініціативи?
Е, Ви знаєте, так, нам дуже сподобалось, е, ті люди, які були з нами на стажуванні, ця молодь, е, вони показали, що така ініціатива надзвичайно корисна. По-перше, їхні ідеї, вони надзвичайно інноваційні. Ми побачили не тільки е, такі схвальні відгуки, вони поділилися тим, що їм не сподобалось в роботі, своїми ідеями для покращення роботи. І ми зрозуміли, що це такий інструмент, який не тільки допомагає нам знайти кадри, а також допомагає нам покращити нашу роботу. Тому однозначно так, однозначно, що ми будемо повторюватись, будемо знову впроваджувати такі програми і шукати саме в такий спосіб собі нових колег.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Оксана Свистун, керуюча справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.